Доброго дня! Інформаційна програма «Вчасно» працює для вас в прямому ефірі. В студії Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Про головне із життя краю в наступні 10 хвилин. Соціальні ціни на соціальний хліб. Ужгородська міська влада спробувала домовитись із виробниками хліба про зниження ціни на їхню продукцію та випікання соціального хліба, для якого використовуються найпростіші інгредієнти, що здешевлює їх вироби. Пекарі стверджують, що виробляють такий хліб, але краяни його не купують, хоча ціна варіюється від 5 до 8 гривень за буханку.
Радимося з вами ще раз, шановні міста, ми розглядаємо. Добре, скільки соціального хліба ви?
Крім того, нарікають на дороге борошно, паливо та навіть обгортку.
То і ми ведемо до того, що хочемо зробити, у нас є пропозиція.
За словами одного з пекарів, поліетиленова упаковка для хліба вартує більше гривні. Міська влада бачить кілька шляхів вирішення цих проблем.
Може придбати, наприклад, там в тих же супермаркетах. А ще й прибуток.
Ми сьогодні вийшли, до речі, на одну дуже хорошу ідею, яка мені дуже сподобалася, яка вже працює, наприклад, у місті Києві. Це соціальна карта. Якщо ми її адресна допомога незахищеним видам жителів міста Ужгорода. Якщо ми вийдемо на цю соціальну карту, то я надіюся, то тоді буде і результат. Ще ми запропонували один варіант – це дотацію виробникам, хто пече хліб. Вони майже ніхто не сприйняв цю ідею.
З 1 вересня в Україні подорожчала електроенергія. Ціна на світло збільшилась майже на 20%. Якщо раніше за 1 кіловат споживачі платили 37 копійок, то відтепер доведеться викласти 45. Цей тариф діє, якщо загальний обсяг використаної за місяць електроенергії не перевищив 100 кіловат. Споживачі, які використають до 600 кіловат і більше, платитимуть за кожен по 79 копійок і по 1 гривню 48 копійок відповідно. Також з 1 вересня на третину подорожчав алкоголь. Пляшка горілки коштуватиме від 55 гривень. Це вже другий етап подорожчання горілчаних виробів. Перший стрибок цін відбувся 11 липня. Близько 2 тижнів тому в одному з найбільших супермаркетів Ужгорода покупці помітили великого щура. Відео, на якому тварина вільно пересувається по залу, розмістили в мережі інтернет. Цей випадок був уже не першим. До магазину навідались представники санепідемстанції, міської влади та журналісти. У підсумку проведеної перевірки з'ясували: у супермаркеті порушені санітарні норми, необхідно зробити косметичний ремонт та генеральне прибирання. Чи вдалося виправити ситуацію, з'ясовувала Діана Фуско.
Після того, як фахівці санепідемстанції відреагували на скарги клієнтів та детально оглянули один із популярних ужгородських супермаркетів, там закрили відділи з солодощами. Весь товар було списано, піддони замінено на нові. За 2 тижні у торговому залі зроблено ремонт та забетоновано всі дірки, через які щури потрапляли всередину приміщення.
Мы полностью перекрыли на 2 дня работу на этого отдела. Товар был весь списан, утилизирован, акты мы предоставили, показали, фотографии, подтверждающие вывоз данной продукции, тоже. Ну и, соответственно, усилили ряд мероприятий по дополнительной санитарной обработке. Думаю, что <laughs> не будет больше таких ситуаций, которые сложились как бы 2 недели назад.
Представники санепідемстанції стверджують, після виконання всіх поставлених ними завдань ситуація в маркеті покращилась.
Мы просмотрели все места, которые были в прошлый раз, да. Следов наличия грызунов нигде мы не выявили. Те места, где они раньше проникали, ликвидированы, они зашиты. Эта работа должна проводиться систематически, потому что грызуны могут проникать круглогодично, и с наступлением холодов это наличие грызунов увеличивается на предприятиях.
До планової перевірки знову долучилась місцева влада Ужгорода. Заступник міського голови Ярослав Шафер наголосив, що проблема наявності щурів актуальна майже для всіх супермаркетів міста.
Така проблема існує, напевно, в багатьох торгових точках міста Ужгорода, тому я думаю, що це лише початок. І треба постійно за цим слідкувати. І там, де будуть скарги, ми просто будемо виходити, перевіряти, спілкуватися з мешканцями, спілкуватися з покупцями, тому що це велика ганьба, коли в сучасному світі ми бачимо такі негативні якісь приклади.
Покупцям варто бути уважними в торговельних залах і у разі виявлення будь-яких порушень санітарних норм звертатись до керівництва супермаркетів, санепідемстанції та міської влади.
Інформація про захворювання на поліомієліт в нашій області не підтвердилась. Нагадаємо, днями Міністерство охорони здоров'я заявило, що на Закарпатті зафіксували два випадки смертельної хвороби. Як розповіли спеціалісти, дійсно були два випадки гострих паралічів у дітей. Такий стан трапляється і при захворюванні на поліомієліт. Епідеміологи твердять, проби відправили у Центральну лабораторію в Київ та лабораторію Всесвітньої організації охорони здоров'я в Москві. Там підтвердили, на Закарпатті немає хворих на цю недугу.
В даному випадку йде мова про двох дітей при зверненні до лікарів, яких було виявлено гострі в'ялі паралічі. Одна дитинка 4-річна, а друга дитинка 10 місяців. Медики своєчасно відібрали всі необхідні проби, ми своєчасно направили, і наша лабораторія, державна лабораторія регіональна в Москві, нам дала відповідь, що поліомієліту немає.
У 128-й бригаді розпочалася демобілізація бійців третьої хвилі, які майже рік обороняють державу на Сході. Відбуватиметься вона в кілька етапів. Генеральний штаб Збройних сил України продовжив строк служби для військовослужбовців, що були призвані під час третьої хвилі мобілізації до вересня-жовтня 2015 року. Таким чином відтермінувавши демобілізацію на 2 місяці. Два білих лебеді оселилися в Ужгороді. Вже кілька тижнів вони плавають на річці Уж. Прилетіли на Закарпаття в пошуках їжі. Харчуються переважно рослинами, проте радо приймають частування від мешканців та гостей міста, які годують лебедів хлібом. Чи не зашкодить таке харчування птахам та як впливає на їх здоров'я мілководність та забрудненість Ужа, дізнавалася наша Анастасія Ножка.
Два білих лебеді прилетіли в Ужгород. Їх годують мешканці та гості, проте орнітологи зазначають, часте годування хлібом може зашкодити птахам.
Під час прогулянок з дітьми ужгородка Вікторія купує булочки або білий хліб для птахів. Діти полюбляють годувати рибок, качок, чайок та лебедів.
Так як дітки маленькі, їм цікаво, то майже кожну прогулянку виходимо, беремо з собою хлібчик з дому спеціально і годуємо їх.
Ти любиш годувати качечок, лебедів, рибок?
Люблю.
А чим ти годуєш?
Хлебушком.
Ці білі лебеді – дорослі птахи, зазначає орнітолог Людвіг Потіш. На Закарпаття вони прилетіли у пошуках їжі, яку добувають у річках. Забрудненість води в Ужі, де зараз можна побачити купу сміття та каналізаційні зливи біля лінгвістичної гімназії, птахам здоров'я не додають.
Ну, ясна справа, що позитиву мало, да? Але я думаю, що об'єми того зливу в порівнянні з об'ємом води там, він не такий критичний, щоб водойма була вся забруднена і щоб вони могли отруїтися тим.
Годування хлібом найбільш небезпечне для лебедів взимку. Тоді у них виникає проблема з печінкою. У літній період, коли білі красені харчуються рослинами, трохи хлібу їм не зашкодить.
Це непогано, воно критично в зимовий період, коли природних кормів для лебедя дуже мало.
І тоді воно може привести до розладу печінки. Тепер воно не носить такий критичний характер, тому що він має ще природні корми.
Коли в Ужі закінчиться їжа, лебеді полетять далі. Хоча птахи цього виду вже кілька років гніздяться на території Закарпаття, зокрема в околицях села Ратівці, а також неподалік селища Середнього. Двоє білих красенів поки гостюють в Ужгороді, проте період їх перебування тут частково залежить і від самих мешканців.
На цей час у нас вся інформація. Стежте за подіями в області разом з нами. Зустрінемось у цій студії вже о 19-й. Гарного вам дня і вдалих справ. Бережіть себе.